Шановні колеги депутати, ми зібралися сьогодні одинадцяте нуль шосте двадцять п'ятого року на засідання нашої комісії. Присутні є, кворум є, значить, ми можемо розпочати. Дозвольте розпочати роботу нашої комісії. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Кожен з нас із проектом рішень вже попередньо десь ознайомлені. Дякуємо секретарю Перегінської селищної ради за ознайомлення попереднє. Ліда Михайлівна, прошу вас, два слова нам по цьому коротко ознайомити із проектом. Хоча, якщо, можливо, у когось виникнуть питання, ви ми могли ще задати.
Вносить врахувати в доходах бюджету селищної територіальної громади субвенцію з державного бюджету у зв'язку з тим, що у нас прийнятий на посаду фахівець із супроводу ветеранів, який фінансується за рахунок коштів державного бюджету, нам потрібно внести зміни в бюджет, і тому ми робимо зміни до бюджету, а саме вносимо зміни нарахування на заробітну плату двадцять одна тисяча шістсот двадцять дві гривні сімдесят дві копійки. Це ми вносимо зміни про оплату праці фахівцю із супроводу ветеранів. Це є призначення з березня місяця до серпня місяця включно, кожного місяця буде йти внесення даних
Да. Якого року?
дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять п'ятого.
Так.
А що не до кінця року ще їм не дали?
Всі призначення, які у нас є по серпень місяць, це є освітня субвенція, всі кошти з державного бюджету, які приходять, всі призначені у нас по серпень місяць.
Ну, я думаю, просто при формуванні бюджету, оскільки в нас зараз є е, так, з прогнозами, з прогнозами, тому що е, чітко характеризувати, так, чітко характеризувати
Як освітня субвенція, як це. Ну, може, зв'язано з прогнозами. Так, на двадцять шостий двадцять восьмий рік, який ми маємо у серпні, так.
Ще, ще раз, певно, треба буде засідати до кінця року.
переміщення людей. Так, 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 так.
До кінця року треба буде, бо з серпня всі будемо.
Добре. Пропозиція голосувати.
Пропозиція голосувати. Дякую. Дякую, Богдан Володимирович. Прошу, ставлю на голосування підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так.
Прошу підтримати даний проект. Зрозуміло, підтримано.
За.
За, проти немає, утримались немає.
Річ.
Рішення прийняли ми.
Протокол, протокол написати.
Так. Протокол.
І, і
Так.
Відповідно, буде прийнято і
все, зауважень нема.
ну, прийнято, значить, порядок денний вичерпаний.
Так.
Дякую.